Про Одеську область. Ви знаєте, що цими днями росіяни активно і дуже сильно били по інфраструктурі регіону, зокрема по мосту у селі Маяки. Це стратегічний важливий міст, який поєднує дві частини Одеської області. До нас зараз з самої Одеси приєднується заступник міністра розвитку громад та територій України Сергій Деркач, аби розповісти більше. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Отже, станом на зараз, після російських ударів, які фактично унеможливили рух мостом в Маяках, що вдалося змінити, відремонтувати, запропонувати альтернативу людям?
Да, дійсно, ситуація в Одеській області непроста, але ми з нею працюємо. Вчора тут була ціла команда Міністерства розвитку на чолі з віце-прем'єром Олексієм Кулебою, і ми скоординували роботу всіх служб. За цей тиждень дійсно більше ніж п'ятсот ударів нанесено в цей регіон, і це дуже велика кількість ударів. Пошкоджено, як ми знаємо, міст, але всі служби працюють для того, щоб міст відновлювати. Це перше. По-друге, працює вже понтонна переправа, тому ми фактично відновили сполучення, і сьогодні рух транспорту йде більш-менш в штатному режимі. Тому намагаємось забезпечити повноцінну логістику, забезпечити альтернативні шляхи для того, щоб у нас була повноцінна забезпечена транспортне сполучення між і Україною, і Молдовою, і, звісно, між частинами Одеської області.
Чи вдалося уже обстежити нормально сам міст, наскільки там серйозні пошкодження і чи вдасться його відремонтувати найближчим часом?
Так, вдалося обстежити міст. Вчора проводились активні роботи з фактично прибирання тих уламків, тому що навіть вчора там, там де ми знаходилися в той період, були влучання, і тому ми якраз працюємо над тим, щоб відновити фактично міст на сьогодні. Тому проведено якісне обстеження, вже звільнили міст від уламків і працюємо над тим, щоб якісніше відновлювати міст. Звісно, ця процедура не дуже проста і не дуже швидка, але ми все працюємо для того, щоб сполучення було повноцінно відновлено і запущено рух всіма можливими можливими напрямками і цим мостом, і альтернативними шляхами.
Ну, зрозуміло, що росіяни можуть продовжити удари по мосту, і під час цієї серії атак у нас, на жаль, є жертви, загинула мама трьох дітей. Які розробляються плани на випадок, якщо такі удари продовжуватимуться і мост не функціонуватиме?
Працюємо над альтернативними логістичними шляхами. Як я вже сказав, вже працює понтонна переправа. Ми працюємо над ще двома маршрутами, які будуть досить швидко побудовані. Тому я сьогодні не можу розказувати там і розголошувати прям всю інформацію для того, щоб не давати більше інформації ворогу. Але, звісно, ми багато працюємо над тим, щоб логістичні шляхи були забезпечені і створені і альтернативні шляхи. Причому альтернативні шляхи не тільки тимчасові, а вже і навіть і постійні. Крім цього, звісно, це питання збільшення П П О. Я думаю, що всі бачили звернення президента України про те, що є рішення відповідні для того, щоб збільшити тут присутність. Тому тут теж ми не можемо багато говорити в даному напрямку, але робота з тим, щоб забезпечити безпеку в цьому регіоні і забезпечити всі альтернативні шляхи логістичні, дуже активно ведеться.
В якому режимі наразі працюють прикордонні пункти пропуску із Молдовою? Що треба знати українцям, які найближчим часом планують їхати в Молдову або через Молдову далі?
Працюють фактично всі пункти пропуску з Молдовою. Звісно, до деяких з них на півдні Одеської області рух дещо ускладнений саме через оці логістичні шляхи, але рух іде. Вже ми відновили фактично рух, він іде, тому тут переживати не потрібно. Можливо, будуть якісь невеликі затори перед самим е, населеним пунктом Маяки, але це е, таке незначне скупчення, і в нас, в принципі, рух іде. Тому е, щодо пунктів пропуску, пункти пропуску працюють в штатному режимі, вони працюють для легкового, для вантажного і для пасажирського транспорту. Крім цього, ми активно працюємо з нашими колегами з Молдови. В нас працює ще сім пунктів пропуску не в Одеській області, це Вінницька і Чернівецька область. Там ми домовилися з нашими молдавськими колегами про те, що на всіх цих пунктах пропуску будуть пропускати автобуси. Ми завтра активно будемо давати інформацію, в тому числі нашим перевізникам, для того, щоб з понеділка вже активно автобуси їхали і на інші пункти пропуску альтернативними шляхами, для того, щоб уникнути будь-якого скупчення автобусів. Ми розуміємо, що зараз період таких активних поїздок наших громадян, тому ми впевнені, що ми забезпечимо повноцінно всі маршрути без таких великих черг на пунктах, на пунктах пропуску або в Одеській області, або в Вінницькій чи Чернівецькій областях.
Наостанок коротко про порт. Ви зараз біля нього, власне, знаходитеся. Ввечері дев'ятнадцятого грудня росіяни били по порту, там постраждалі були і загиблі. Наскільки серйозні руйнування на цьому об'єкті?
Є, на жаль, руйнування і портової інфраструктури, але ми активно працюємо, порти Великої Одеси працюють. І ми після будь-яких влучань намагаємось відразу відновити інфраструктуру. Ми, звісно, намагаємось забезпечити Повідомлення всіх і перевізників, і працівників, які працюють в портах, для того, щоб всі дотримувались правил і при повітряній тривоги, при тривозі йшли в укриття. Ну і, звісно, працюємо над тим, щоб не було скупчення будь-яких транспортних засобів в порту або поблизу порту. Тому е, ми намагаємось забезпечити і безпеку в порту, і однозначну роботу порту, тому що ми розуміємо, що для України порти дуже важливі в економічному плані, тому все зроблено для того, щоб на сьогодні порти працювали.
Угу.
Крім цього, не тільки порти, у нас працює залізниця, у нас запущений потяг і Одеса-Кишинів, і додаткові, додаткові вагони додались до Київ-Кишинів потягу, тому ми активно працюємо, щоб забезпечити всі сполучення.
Пане Сергію. Зрозуміло. Пане Сергію, дякую, що долучились до нас. Це був Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад та територій України з Одеси, був з нами наживо.